Опа, знову оце удар. Ого, оце риба. Ух ти, пішла, пішла, пішла. Ого! Оце покльовка. Єсть! Оце удар. Оце покльовочка. Ого, який окунямба. Ось я дійшов до дамби, зараз десь 8 година ранку, звідси і почну рибалити. По дорозі сюди я робив також закиди. Були холості покльовки, впіймав одного окуня невеличкого. Опа! Єсть клювання. Перве, друзі. Я на річці. Ого, який пузатий. Маленький, а пузатий. Я вже на річці. Передавали дощ на вечір, великий дощ, а він почався вже в 6:30 ранку. Такий окунь. Перша риба єсть. Ух ти! Друзі, там окунці стоять. Постійно йдуть клювання окуня під тією стороною в певній точці. Я міняю приманки, але результату це ніякого не приносить. Дивіться, якого равлика знайшов. По траві ліс. І ось зараз на дамбі впіймав щучку і головня. Єсть! Єсть, друзі. Єсть щучка. Зовсім невелика, клюнула прямо під берегом. Така. На Swing Impact на 3 грамах фіолетовий. Клювання. Друзі, тільки но було клювання на Swing Impact. Але якось незрозуміло воно там клюнуло. Ударчик і зразу відпустила риба. Була покльовка знову. Ух ти, єсть! Єсть! Ну. Єсть. Головень. На цей раз головень клюнув. Дивіться. Там течія. Дивіться, який головень. Класний.
Теж на Swing Impact. Я кинув туди, де течія, сильно зносило приманку. І коли закінчується вже велика течія, там і клюнула риба. І тепер вже починаю потихеньку обкидати самі перспективні місця і йти вниз по течії. Уже йшов дощ, сильний дощ. Передають на вечір, але він може в будь-яку мить початися знову. Хтось питається клюнуть вже двічі. О, дивіться, єсть! Ух, як ударило, ну я не знаю, мабуть, там приманки немає, або отбило. Та щука, мабуть, а може окунь. Дивіться, немає Swing Impact. Двічі хтось питався атакувати, ну дуже схоже на щуку. Знову покльовка. Друзі, я не зрозумів, хто там. Покльовка була. Клювання було. Сталося клювання на пасивного рачка від М5 Craft. На 6 грамах, а там десь на течії. Опа, клювання. Ого, хтось прямо за шнур клює. Ну це, я думаю, головень може бути. Він не розуміє, що робить навіть. Тільки но було клювання. Змінив приманку. Дивіться, і груз весь поцарапаний, зразу ж покльовка, але холоста. Так, мене клюнула риба, я, мабуть, думав, вмикаю камеру, а сам вимкнув. У мене камера різко розрядилась, і тому покльовку і саме виважування риби зняти не вдалося. Така щучка клюнула. Але, на жаль, камера вимкнута була. І я не зафіксував нічого, тому так, випускаю рибу. Не зафіксувались покльовки і виважування там деяких риб. Головня досить гарно, він то зійшов, але ж камера чомусь вимкнулась. Сьогодні теж щось, не знаю, що там назнімав, але точно щука не знімалася або знімалась частково. Я думав, що щось з павербанком, але не може бути, тому що я новий в собі взяв павербанк. І ось дивлюся, ось шнур переламався. Із-за цього павербанк не заряджав камеру і деякі покльовки і виважування риби не зафіксовано на відео. Потрібно новий взяти. Дуже сильно мені повезло, що з собою взяв шнур для зарядки телефона. Адже якби його не було, то знімати було ніяк би.
Хоча в мене з собою GoPro є. Міг би хіба нею знімати точно, в мене ж GoPro з собою. Друзі, знову було тільки наклювання. Перший закид роблю. Тудух. Друзі, за те, що камера вимикалась, я не зафіксував, от там в цій точці було взагалі ось за цей час, поки я тут стою і зловив одну щучку. Ох, знову покльовка. Це вже четверта покльовка, п'ята. 4 холості і одну щучку я впіймав. З одної точки. Там якісь маленькі щучки стоять по-любому. Такі грам 300-400. О! Оце покльовка. Оце покльовка. Куда, куда? Назад. Іди сюди, іди, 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 іди. За краєчок губи держиться. Во! Фух, сама більша за сьогодні. Сама більша, це вже така під кілограм. На рачка на 3 грамах теж. М5 крафт. Класно. Сама більша. Фух, прямо взяла ось тут з-під водоростей. Під ними стояла. Їх тут дуже багато просто на цій точці. Справа і зліва, і їх дуже багато риби. Вона майже вся невеличкого розміру, до кілограма, але її тут дуже багато. У мене сьогодні тут було 10 контактів, як мінімум, на цій точці. Клас. Який хижак. В п'явках. Все, погнала. Хотів її відпустити. Нормально вона сама втекла. Ще годинка часу в мене є десь так. Якщо не піде сильний дощ, то ще можу перебачити. І думаю, ще щось вдасться впіймати. Опа, знову! Оце удар! Ого! Оце риба! Оце, друзі, риба клюнула з-під водоростей. Дивіться, водорості аж прям... Ух ти! Пішла, пішла, пішла. Все, зайшла в водорості. Ну там більше кілограма. Дивіться, що робить. Але ж бачите, в таких умовах витягнути рибу доволі складно. Я навіть не знаю як. Більш всього, що вона зійде, але ж там дуже, дуже немаленька риба.
А, все, мабуть. Мабуть, все, якщо навіть не зійшла, я її не витягну. Спробую, звичайно, якщо вона ще там. Зійшла. Йо-моє, оце там був кабан. Дуже, дуже нормального розміру риба. Що я можу вам сказати, вона там сидить. Але я ж нічого не зроблю. Я стільки що спробував отак навіть підтягнути, ні, там плотно так. Я не знаю. Нехай сходить. Вона за камиші, там два камиша такі нахилені над водою. Вона замотала якось за них, тому все. Он, бачите, я шевелю і камиш шевелиться. На жаль, не тільки щука зійшла, чи зійде, чи зійшла вже, а й приманку прийдеться обривати зараз. Неможливість нормально виважувати рибу, адже вона вся стоїть прямо під оцима сухими водорослями чи травою, як сказати правильно. І такого розміру риба, я з нею нічого не можу зробити, ви бачили, вона в одну сторону, в іншу і нирнула сюди. Все, я просто обірвав шнур, шансів немає, вона і зійшла. Опа, клювання. Ох, які клювання були. Єсть! Оце удар. Оце покльовочка. Ого, який окунямба. Оце окунямба. О, друзі, хоч щука й зійшла доволі великого розміру, про яку я досі не можу забути, тому що велика була як для мого спінінга. Та й зараз, в принципі, тільки малі клювали. Ну ось окунь зато тепер який клюнув. Ну це грам 400-450. Ваги в мене є, але мені не хочеться їх діставати. Чи дістану? Коротше, зараз гляну, може і дістану. Дивіться, який. Оце пацан. Паща яка в нього. Ну, тихенько. Зараз дістану гачок. Бачите, де гачок? Дістаємо. Тихо. Оце боєць. Оце він. Оце красень. Так, друзі, дивимося, там по нулям. Я вже налаштувався. Дивимося. 410 грамів. Рівно. Так, відпускаємо. Дуже гарний.
Єсть! <laughs> Тільки кажу, є і сход. Рачок збитий. Приманка ціла, але немає щуки. Ух ти! Друзі, хтось клюнув. А ну хто там? Аби окунь. Щось дуже непогане, а щучка. Щучка. Краще б окунь, звичайно. Досить непогано. Дивіться. Я тут обірвав уже два рака, ось деревина лежить у воді, частина. Я обірвав два рака. Думав її дістати, тут скаламутив воду, коротше. Вже думав, ну, не дістав я цю деревину з води, адже вона досить велика. Я її не подужав витягну, ну, не витягну, коротше. Там мої два рачка десь на ній. І думаю, ще покидаю, постою тільки далі трохи. І ось бачите, є щука. Така непогана. <clears throat> Була клювака. Ай, знову клювання. Ну, бачите, щука клює, але вона якось все це робить поки що не так жадібно, як буде пізніше робити. Лише деякі клюють так, що приманка аж в самій пащі, але це не всі далеко, а більша частина поки що якось так клюють. Знову клювання, та ну дивіться, в одній точці вже три клювання. Друзі, якщо вам видно, за моєю спиною досить велика хмара йде дощова. Передавали вечором сильний дощ, тому буду збирати снасті і прямувати додому. Сьогодні була, я б сказав би, важка рибалка, багато сходів знову. Покльовок теж було чимало холостих. Трохи вдалося піймати риби. Були також сходи.
Така ситуація. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі!